Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні в нас заняття з аплікації, і сьогодні ми будемо робити наш дитячий садочок. Тож давайте будемо починати. А перед початком заняття давайте разом зі мною ми зробимо пальчикову вправу. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачки себе сховати, козу показати, лисичку, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра.
А тепер давайте зробимо дитячий садочок. Для цього нам потрібно аркуш паперу, клей, пензлик, зроблений трикутник будь-якого кольору. У мене він жовтий, прямокутник, це буде двері. Білого кольору, у вас можуть бути іншого кольору двері. Чотири маленьких прямокутника. Вони у мене синього кольору. У вас можуть бути будь-які. Та великий прямокутник — це буде сам садочок. Він у мене жовто-гарячого кольору. У вас можуть бути іншого кольору. І серветка. Починаємо. Беремо великий прямокутник, перегортаємо та всього його намазуємо клеєм. Відкладаємо, перегортаємо та ось так кладемо на листочок та притискаємо серветкою. Відкладаємо, беремо трикутник, перегортаємо та теж його всього намазуємо клеєм.
Відкладаємо, перегортаємо та зверху нашого прямокутника кладемо. Ось так. Беремо серветку та притискаємо. Беремо маленький прямокутник білого кольору. Перегортаємо та намазуємо клеєм. Відкладаємо, перегортаємо та от сюди кладемо. Беремо серветку та притискаємо. І залишилося тільки нам зробити вікна з синього папіру. Один беремо, намазуємо, перегортаємо, ось так кладемо, притискаємо. Наступне віконечко робимо те ж саме.
Ось такий гарний дитячий садок в нас вийшов. Спробуйте і ви його зробити. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей, діти!